Господи Всемогутній, Царю Небесний, Ти моя скеля і мій захист, до Тебе звертаюся в годину випробувань. Світ сповнений заздрості, неправди, злоби і спокус, але я шукаю прихистку у Тобі, бо Ти мій єдиний оборонець. Простягни свою сильну руку наді мною і огорни мене Твоєю благодаттю, щоб жодне зло не змогло проникнути в моє серце і в моє життя. Господи, вбережи мене від людей, які бажають мені зла, які поширюють наклепи, неправду і ворожість. Відверни від мене погані думки і лихі наміри інших, щоб вони не торкалися мене і не руйнували мого миру. Господи Ісусе Христе, Ти переміг зло і смерть, своєю кров'ю Ти спас нас від гріха. Омий мене своєю благодаттю, захисти мою душу від усякого впливу лукавого, не дай жодному злу проникнути у мій дім, у мою родину, у моє серце. Даруй мені силу протистояти спокусам, зберігати чистоту думок і бути вірною Тобі у всьому. Пресвята Богородице, Ти непереможна заступнице, покрий мене своїм святим покровом, вбережи мене від пліток, від наклепів, від злого ока і недобрих слів. Святий Архангеле Михаїле, захисти мене від нападів нечистого духа, розітни своїм мечем усі підступи ворожі, щоб я залишилася під покровом Божим, не боячись жодного зла. Ангеле-охоронцю мій, будь поруч зі мною у кожну мить мого дня і ночі, не допусти, щоб зло мало владу наді мною, а допоможи мені жити в правді та мирі. Господи, нехай у моєму житті панує Твій мир, нехай зло мене не торкається, нехай моя душа буде наповнена тільки Твоєю любов'ю. Благослови мене і мою родину, і веди дорогою правди та світла. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Боже мій, Ти моя скеля, мій прихисток і надія. Перед Тобою схиляю серце своє і відкриваю душу, бо Ти бачиш усі мої страхи, мою тривогу і біль, які огортають мене. Ти знаєш, як важко мені знайти спокій, як темрява сумнівів і неспокою охоплює мене. Але я знаю, що Ти сильніший за будь-яку бурю, що з Тобою темрява розсіюється і серце наповнюється світлом. Господи, звільни мене від тягару страху, який гнітить мене. Вчини, щоб мої думки були спокійними, а серце відкритим до Твоєї благодаті. Дай мені силу не боятися майбутнього, не сумувати за минулим, а жити в довірі до Тебе. Даруй мені мудрість розрізняти, що залежить від мене, а що потрібно віддати у Твої руки. Ісусе, Ти сказав: прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Приймаю Твої слова, Господи, і віддаю Тобі усі свої турботи, хвилювання, страхи і біль. Наповни мою душу Твоїм миром. Пресвята Богородице, Мати Небесна, будь моєю заступницею у хвилини тривоги. Випроси для мене ласку у свого Сина, щоб я не сумнівалася у Божій любові, навіть коли важко. Огорни мене Твоїм материнським покровом, щоб я відчула безпеку та захист. Ангеле-охоронцю, провадь мене дорогою світла і відганяй від мене темні думки. Навчи мене бачити добрі дари, які Господь дає мені щодня, і бути вдячною за них. Господи, вклади в моє серце надію, щоб я не зневірилася і з довірою приймала цей день і все, що він несе. Даруй мені силу жити в радості й мирі, бо Ти моя опора і спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, Боже любові та миру, перед Тобою я схиляю серце і підношу молитву за свою родину. Ти створив сім'ю як святе і нерозривне єднання, як місце, де панує любов, взаємопідтримка та віра в Тебе. Благослови нашу сім'ю, Господи, наповни наш дім Твоїм миром, даруй нам терпеливість і розуміння одне одного, навчи нас прощати образи, не тримати злості та не піддаватися гніву. Допоможи нам бути уважними до потреб одне одного, зміцни нашу довіру і взаємоповагу. Нехай у нашій оселі завжди буде місце для доброго слова, щирої усмішки та підтримки у важку хвилину. Господи, збережи нашу родину від заздрості, непорозумінь та ворожнечі, захисти від усякого зла, неправди, поганих впливів і спокус. Дай нам силу долати труднощі разом, не віддаляючись одне від одного, а навпаки шукаючи опору в любові та спільній молитві. Пресвята Богородице, наша Небесна Мати, візьми нашу родину під свій святий покров, навчи нас любити, як любив твій Син жертовно, безкорисливо і вірно. Провадь нас дорогою правди і збережи від усякої небезпеки. Святий Йосифе, покровителю сімей, допоможи нам будувати наш дім на міцному фундаменті віри, довіри та праці. Дай нам приклад справжньої відданості, щоб ми завжди були разом у радості та випробуваннях. Господи, нехай Твоя любов буде центром нашої сім'ї. Наповни наші серця миром, щоб ми могли бути підтримкою одне для одного, навчитися дякувати Тобі за кожен день і разом іти шляхом спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий ангеле, охоронцю мій, посланий мені від Господа, як захист і провідник, з покорою звертаюся до Тебе. Ти стоїш біля мене від дня мого народження, оберігаєш мене, відводиш небезпеки і підносиш до Господа мої молитви. Ангеле Божий, що невидимо перебуваєш поруч у кожній миті мого життя, прошу Тебе, мій добрий покровителю, будь мені підтримкою у важкі хвилини, коли серце охоплює страх, коли душа сповнена тривоги. Направляй мої думки до світла, відганяй від мене зневіру, допоможи мені стояти у правді та жити згідно з волею Божою. Ангеле-охоронцю мій, закрий мене своїми крилами від усякого зла, від спокус лукавого, від слів і діл, що можуть віддалити мене від Господа. Вбережи мене від раптової смерті, від нещасть та несподіваних бід. Дай мені розпізнати Божі знаки у житті, щоб я не блудила у темряві, а завжди йшла дорогою праведності. Допоможи мені, мій небесний охоронцю, щоб я кожного дня пам'ятала про присутність Божу, щоб жила у молитві та любові. У хвилини радості навчи дякувати Господу, у хвилини випробувань навчи довіряти Його волі. Ангеле Божий, провадь мене до спасіння, підтримуй у боротьбі зі злом, будь моїм захисником у день смерті, щоб я могла постати перед Господом з чистою душею. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже Всемогутній, Ти джерело життя і цілитель душ і тіл наших. До Тебе я приходжу в покорі, прохаючи про Твою милість. Ти створив мене з любов'ю, Ти знаєш кожну клітинку мого тіла, кожен подих і биття серця. Благаю Тебе, Господи, простягни свою руку і зціли мене, даруй здоров'я і душевне, і тілесне. Ісусе, Ти ходив по землі, оздоровлюючи хворих, відкриваючи очі сліпим, очищаючи прокажених і піднімаючи немічних. Господи, зціли мене, торкнися мене своєю благодаттю, нехай всяка хвороба відступить, нехай кожен біль зникне, нехай тіло і душа оновляться у Твоїй святій любові. Господи, якщо ця недуга випробування, допоможи мені не втратити надії і зміцнитися у вірі. Якщо ця хвороба є частиною Твоєї волі, навчи приймати її з покорою та довіряти Твоєму плану. Однак, милосердний Боже, якщо це угодно Тобі, прошу, визволи мене від цієї немочі, наповни мене силою, щоб я могла служити Тобі та ближнім. Пресвята Богородице, Мати милосердя, заступниця за всіх хворих і стражденних, випроси у свого Сина благодать зцілення для мене. Покрий мене Твоїм святим покровом, даруй мені мир і витривалість у вірі. Господи, Ти мій цілитель, мій Творець, моя надія. В Твої руки віддаю своє тіло і душу. Благослови мене, очисти мене, онови мене, щоб я жила на славу Твою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, Ти Бог миру, любові та справедливості, перед Тобою схиляю серце своє і підношу щиру молитву за Україну і за весь світ. Ти бачиш біль, що наповнює нашу землю, Ти чуєш плач тих, хто втратив рідних, і стогін тих, хто страждає від війни, ненависті та несправедливості. Господи, зішли на нас Твій мир, припини ворожнечу, вилікуй рани тих, хто постраждав, і відведи від нас усяке зло. Господи Ісусе Христе, Ти навчив нас любити ближнього, прощати і жити у злагоді. Просимо Тебе, даруй мудрість правителям, щоб вони шукали не війни, а шляхів примирення. Просвіти серця тих, хто сіє зло, щоб вони зрозуміли свою неправду і навернулися до Тебе. Благослови всіх, хто бореться за мир, хто жертвує собою заради правди, хто підтримує слабких і потребуючих. Господи, охорони наших воїнів, які захищають рідну землю, даруй їм силу, відвагу, витривалість і поверни їх живими до своїх домівок. Огорни їх своєю благодаттю, захисти від куль і всякого зла, а тих, хто вже відійшов у вічність, прийми у Царство Небесне і даруй їм вічний спокій. Пресвята Богородице, заступнице наша і покровителько України, покрий наш народ своїм святим покровом, випроси у свого Сина мир для нашої землі, збережи наших дітей від страху, наших матерів від сліз, наших батьків від розпачу. Навчи нас бути єдиними у вірі, надії і любові, не розділятися, а стояти разом перед Господом у молитві та у добрих ділах. Святий Архангеле Михаїле, стань на сторожі нашого народу, відверни від нас темні сили, розірви кайданки ненависті і несправедливості, збережи нас від усякої небезпеки. Господи, нехай Твій мир зійде на нашу землю, нехай любов переможе ненависть, нехай правда утвердиться над неправдою. Допоможи нам зберігати віру у важкі часи, не втрачати надії і разом будувати майбутнє, сповнене світла та благословення.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.